Блокчейн, криптовалюта, мета-всесвіт, веб три, N F T, ефіріум. Зрозуміли хоч щось? От і я ні. А ця купа незрозумілих слів вже сьогодні допомагає нашій країні так, як ви і уявити не можете. Ми з вами не будемо вдаватись в детальні подробиці усіх цих незрозумілостей, проте у сьогоднішньому відео все ж спробуємо трохи розібратись в тому, як надсучасні тренди та технології допомагають нашій країні. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте підписатись на канал, поставити свою найкращу вподобайку та поширити це відео в своїх соціальних мережах. Коротка експозиція. Існує в нашій країні такий волонтерський проєкт, як MetaHistory. Його суть полягає у фіксації кожного дня війни в Україні, створення з цього N F T токену, його продаж та передача усіх прибутків до держави. Це якщо коротко. А тепер давайте намагатись розібратись з цим. Якщо що, я не є професіоналом в цьому питанні, тож якщо мої пояснення чи порівняння будуть хибними, ласкаво прошу до коментарів. N F T перекладається як незамінний токен. Це криптографічний актив в блокчейні з унікальними ідентифікаційними кодами та метаданими, які відрізняють їх один від одного. Ні, це не ще одна криптовалюта, це зовсім інше. N F T є унікальними. Наприклад, якщо ви обміняєте один біткоін на інший, ви отримаєте такий самий біткоін. А от якщо ви обміняєте свою колекційну картку на іншу, це вже більше схоже на те, що таке N F T. Колекційна картка унікальна, адже вона існує або в єдиному екземплярі, або партією в умовні п'ять штук. От так із N F T. Таким токеном може бути що завгодно: малюнки, музика, скріншот, взагалі що завгодно цифрове. Наприклад, Джек Дорсі, засновник Twitter, продав скріншот першого свого твіту майже за три мільйони доларів. Чи дівся після цього кудись цей твіт? Ні. Чи можете ви зробити такий же? Так. Чи можете ви зберегти собі скріншот Дорсі? Так. Чи будете ви власником саме цього скріншоту? Ні. Тепер цей скріншот став N F T з унікальними метаданими, які належать конкретній людині, яка його придбала. Ви можете хоч тисячу разів придбати копію Мони Лізи чи навіть намалювати точнісінько таку ж картину, але від цього вона не стане оригіналом. Так, порівняння з картинами тут не просто так. На нинішньому етапі в переважній своїй більшості N F T використовується саме як спосіб торгувати мистецтвом. А гроші, які там знаходяться, просто шалені. Тільки за другий квартал дві тисячі двадцять другого року об'єм торгівлі N F T склав вісім мільярдів доларів. А рік тому про це взагалі ніхто не говорив. Для покупців таких витворів це можливість фінансово підтримувати авторів, отримання прав на використання того чи іншого контенту. Ну і банальне, власник може похвалитися тим, що володіє мистецтвом. Не просто на словах, а з підтверджуючим записом у блокчейні. Колекціонери ж можуть використовувати N F T як і будь-який інший спекулятивний актив, який купується з надією, що одного дня його вартість значно зросте. Проте, крім цього, існують і інші застосування. Одним із перших була гра «Криптокошенята», в якій користувачі купували та продавали унікальних віртуальних кошенят. На сьогоднішній день там існує кошеня, яке коштує шістсот ефіру, тобто майже один мільйон доларів за цифрове кошеня.
Сюди ж можна віднести і усілякі анонси великих розробників ігор про впровадження N F T в своїх забавках. Наприклад, та ж Ubisoft, яка вже не знає, що ще ідіотського утнути, заявили, що будуть розробляти ігри з блокчейном. Як це може бути реалізовано? Ну, вже зараз існує гра, до якої продають каміння. І якийсь анонім придбав в цій грі камінь за майже півтора мільйони доларів. Камінь, який не має більше жодних функцій чи можливостей. Камінь, який просто лежить десь у грі, яка може закритись будь-якої миті. Цифровий камінь за півтора мільйони доларів. Тож зупинимось на думці про те, що в глобальному сенсі зараз N F T – це таке собі колекціонування мистецтва. В окремих випадках це ключі від дверей до певних спільнот, зв'язків, можливостей і усілякого такого. Фактично вже зараз ці токени можуть бути підтвердженням права власності на фізичні речі, підтвердженням особистості і чого завгодно. Найголовніше – це не можна змінити, зламати чи видалити просто так. Далі ми йти не будемо, тому що нам з вами потрібно буде повністю розбирати теми блокчейну, криптовалют, метавсесвітів і усього того, що є трендом останніх декілька років і в чому я себе почуваю занадто старим. Обіцяю, що якось ми з цим розберемось, але не, не сьогодні. Тепер безпосередньо про проєкт. MetaHistory – це музей війни, в якому кожна подія кожного дня залишиться назавжди. Руйнування, які несе з собою армія окупанта, спрямовані, зокрема, на знищення нашої історії, нашого минулого, нашої правди. І якщо знищити її сьогодні, вже завтра російська пропаганда спотворить її. Тому команда і вирішила кожен день цих історичних подій закарбувати в історії назавжди. Шлях використання N F T в цьому є чи не найідеальнішим. Художники створюють ілюстрації, розповідаючи таким чином світу як про війну в Україні, так і банально про себе та свою талановитість, відкриваючи собі шлях до сфери N F T. Технічна реалізація усього цього надає впевненість в тому, що сто відсотків грошей від продажу підуть саме на благодійність та в країну, адже ще раз, їх неможливо підробити, неможливо вкрасти, неможливо щось підшаманити. Для світу це є можливістю долучитися до допомоги Україні і отримати N F T як символ своєї причетності до нашої перемоги. Звісно ж, є і поціновувачі мистецтва, яким просто сподобалась та чи інша робота чи концепція. Є й колекціонери, які таким чином просто поповнюють свою колекцію. Проте на сьогоднішній день серед усіх вищевказаних шарів покупців не було помічено спекулянтів, які хотіли б на цьому розбагатіти. На сьогоднішній день проєкт MetaHistory вже закарбував назавжди в історії перші декілька місяців війни, що є першочерговою задачею проєкту. Проте завдяки використанню варіанту саме з N F T, на цьому ще можна заробити допомогу нашій країні. На сьогодні це більше ніж вісімсот ефіру або один і два мільйони доларів.
Так, більше мільйона доларів на продажу малюночків зі скріншотами. Так. Проте сподіваюся, що ви вже так не вважаєте. Тому дуже важливо поширювати інформацію про цей проєкт в усіх соцмережах. Це нічого не коштує, проте інформацію про це може побачити українець, який має багато підписників з-за кордону. А потім цей репост побачить людина, яка хотіла б у такий спосіб долучитися до нашої боротьби, отримавши за це своєрідну відзнаку. Долучитися до верховенства правди над пропагандою, долучитися до збереження культурної спадщини, долучитися до перемоги добра над злом. Тому я закликаю вас максимально поширювати це відео про проєкт в абсолютно усіх своїх соціальних мережах. Про цей проєкт повинно дізнатись якомога більше людей. Ну а що ви думаєте про N F T, блокчейн, криптовалюти та ось це ось це все, що, що відбувається з цим, як це допомагає нашій країні? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.